Небезпека для півночі України, для центральної частини України, для морських територій, коли та як і що саме буде відбуватися, чи будуть успішні періоди в квітні. Про це все просто зараз ділюся з вами тим, що мені повідали зорі. Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Перша дата, яку я виділяю і виділяють зорі потужним сильним впливом, це 4 квітня. Що тут? Можливі вигідні військові пропозиції, зустрічі. Можливо, до нас в Україну, в Київ приїде якийсь поважний гость. Скоріш за все, це буде військовий. І мова буде йтися про безпеку України, про військову підтримку України, можливо, про велику грошову підтримку. Ще додам, що в цей день можемо почути щось хороше щодо нашої енергетики. Взагалі будь-які пропозиції, що пролунають на початку квітня і ближче до 4 квітня, будуть вдалими для нас. 5 квітня так само позитивна дата, і цей вплив вже був з нами. Це вже фінальне торкання Марсу. На попередніх торканнях Столтенберг приїжджав в Київ, і мова йшлася про підтримку України, про вступ України в НАТО, про альянси, про грошову підтримку. І, до речі, на попередніх торканнях наші Збройні сили лупили дуже влучно і, до речі, дуже глибоко вглиб Росії, якщо я не помиляюся, аж до Москви долітало. Тому на цьому поверненні можемо почути так само ці новини, знову ж таки, четверте, я сказала, і п'яте дата візиту якоїсь поважної особи в Україну, можливо, військового. І тут варто очікувати позитивних рішень щодо підтримки України, військової підтримки, грошової підтримки, вступ до НАТО або створення нового якогось альянсу, або введення в Україну миротворчих військ. Все це ми можемо почути саме на 5 квітня. Так само слід очікувати обмін полоненими, тому що будь-які міжнародні місії 4-5 квітня будуть успішні для України. Але, на жаль, не дивлячись на позитивний початок, буде впливати дуже сильний, потужний вплив, який вже якраз від початку квітня так само буде перешкоджати в певних наших справах. І тут мова може йти про ракетні, шахедні обстріли, вибухи, тобто дуже велика небезпека є для України, особливо для морських територій, для військових об'єктів, для великих Об'єктів, енергооб'єктів. На міжнародній арені в цей період, от з 5 по 6, в ці 2 дні, не варто очікувати гарних новин, тому що тут якраз можуть бути провокації, підстави. Тому краще от важливі зустрічі десь ближче до вечора 5 і на наступний день 6 відкласти. Надовго можна не відкладати, тому що вже на 7 і на 8 йде потужний сильний вплив, який торкається чутливої точки в гороскопі України. Ось я виводжу на екран, нагадую, що це поєднання Меркурію і Юпітеру, і ця точка завжди спрацьовує. Отже, цього разу не буде виключенням, тому важливі міжнародні угоди, домовленості, зустрічі краще проводити 7 і 8, вони будуть результативні. Так само тут варто очікувати підтримку на міжнародній арені від країн-партнерок, грошову, військову підтримку Україні, якісь дружні, союзні речі можемо створити або почути про створення нового військового альянсу або військової підтримки вже в Україні. Нарешті країни вирішать, хто з них може приїхати і допомогти нам в цій війні. І найголовніше, що я бачу, на 7-8 може бути повернення дітей. Взагалі, 8 квітня бринить дуже сильно і дуже позитивно, тому що долучається ще один вплив, і цього разу дуже сильний, потужний від Урану. Це завжди нове, неочікуване, це братерська співпраця, співдружність з рівними. Тобто ми можемо почути дійсно не тільки мову, але й реальні справи щодо нового альянсу військового або військової підтримки в Україні. Нас чекає на 8 дійсно успіх на міжнародній арені. От варто проводити важливі зустрічі, переговори саме 8 квітня. Тут дуже сильно бринить повернення так само наших територій, я бачу міграцію людей, тому або звільнення наших територій, якоїсь частини і повернення туди України і українців, або дійсно на 8 квітня ми почуємо і побачимо, що в Україну приїдуть якісь миротворчі місії, війська або війська країн-партнерок, або країни-партнерки. Цей день так само, можливо, будуть прийняті закони, і це було б дуже круто, закони, які стосуються устрою України, Збройних сил України, військово-промислового комплексу, вплив реформаторський. Тому для закону це було б дуже круто. Він буде успішним, він буде таким, який буде працювати нарешті. Ну, а далі, от з 8 квітня десь вечора і ближче до 9, тобто з 9 квітня, в нас починається смуга випробувань.
Варто, як то кажуть, пристібнути паски безпеки, тому що буде штормити. І ця смуга буде тривати десь з вечора 8 квітня, з ночі, да, скоріше з ночі, з 8 на 9 до 16 квітня. Ну а тепер я детально проговорю всі дати і які небезпеки можуть бути в цей період. Отже, 9 квітня – це перший такий сильний напружений вплив, кармічний, підкреслено кармічний, який буде перевіряти нас на стійкість. Він буде бити по слабких наших місцях. Якщо наші закони, наша структура, всі ми неправильно вибудували нашу систему цінностей, вона буде руйнуватися і змінюватися. І це буде боляче. Це, знаєте, як на кшталт того перелам, і він зростається, і зростається невірно. Треба розбивати руку чи ногу і знову накладати гіпс. Боляче, але це для того, щоб все було вибудовано найкращим чином, правильно. На 9 квітня так само, будь ласка, друзі, увага, небезпека може бути для північної частини України, для північних областей, так само для північної частини будь-якого міста в Україні, навіть якщо це Одеса, або Вінниця, або Суми. Небезпека може бути з води і на воді, і неуспіх в міжнародних місіях. Тому важливі зустрічі, перемовини не дадуть позитивних і таких результатів, які ми задовольнилися. Наступна дата 11 квітня. Так само полоса вибухів, небезпек, пожеж. Але тут небезпека вже йде для східної частини України і для східної частини будь-якого міста або селища. Якщо це буде Київ, Львів, Вінниця, Одеса, це так само про східну частину цих міст. Небезпека для великих промислових та військових об'єктів. Краще от в період з 9 по 11 не бути в місцях великого скупчення людей. На 11 так само можуть бути провокації на кордонах України. Можемо знов почути про чергові якісь небезпеки для перевезень. І ці небезпеки, до речі, можуть стосуватися морського транспортного шляху. Є такий невеличкий острівець позитиву в цьому періоді, це 13 квітня, і доля дає нам можливість провести успішні міжнародні перемовини, дипломатичні місії, підписати, вигідно для нас підписати угоди, в тому числі торгівельні і військові.
І, до речі, може бути якась приємна культурна новина такого загальноукраїнського масштабу або міжнародного масштабу, проведена в Україні. Ну, а далі знову йде напружена смуга, знову негативний вплив торкається нашої чутливої точки в гороскопі України. Отже, смуга руйнацій, вибухів, небезпек починається вже десь з вечора 12-го, можливо, навіть 11-го, тому що вплив дуже сильний, потужний, і пік його припадає на 13 та 14 квітня. До речі, це перше торкання. Надалі ми будемо знов з ним стикатися 28 та 27 жовтня, і третє торкання буде 28 та 29 грудня. Тоді вже підведемо підсумки. Якщо будуть якісь неприємні, небезпечні історії, значить на кінець року будемо мати хороші висновки, принаймні маємо це зробити, да, і закрити це питання. Отже, підкреслюю, руйнації, вибухи, небезпеки, руйнація всіх взагалі планів, попередніх домовленостей, вони просто 12, 13 і 14 летять в безодню. Можуть бути ситуації несвободи для України і, на жаль, великі втрати. Це можуть бути фінансові втрати, втрата ресурсів або велика втрата людей. Небезпека, так само підкреслюю, може бути для дитячих установ. Отже, друзі мої, 13, 14 та за декілька днів до цих дат увага! Дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте. Взагалі не можна нехтувати цими речами, але в ці дні, будь ласка, тим більше. І я б сказала, що 13-14 не варто Україні робити такі доленосні висновки, доленосні рішення приймати, тому що вони, на жаль, будуть невигідні для нас, вони будуть, знаєте, під впливом, можливо, нашого ворога, тому що саме в ці дні наш ворог, він стає більш активним в плані інтриг, обману, і тому вірити жодним обіцянкам Україні 13 і 14 не можна. 15 квітня нас чекає різкий поворот сюжету, різкий поворот в справах. Оця вся напруга, вона може вилитися в такий неочікуваний хід сюжету. Чи добре це, чи погано, я скажу так, однозначно це буде доленосно, це буде якнайкраще для України, особливо якщо ми будемо чесні, відкриті, прозорі, якщо ми будемо жити по закону совісті, якщо ми будемо виконувати закони земні і якщо ми будемо, звісно, виконувати закони небесні.
Тоді ці зміни будуть для нас більш легкими, але як ми це сприймемо, то, скоріш за все, ми сприймемо це дуже негативно. І от така полоса, смуга кармічних іспитів продовжується до 16 числа. 16 квітня перед нами постане вибір. Вибір банальний, як цей світ, споконвічний вибір між добром і злом. І на 16 квітня переможе саме той вовк, якого ми годуємо. Якщо годуємо білого вовка, і попереднє торкання, я говорила, да, важливо, щоб ми жили по законам совісті, по законам небесним і земним. Так от, якщо ми будемо годувати білого вовка, тоді вибір буде правильний. Якщо переможе чорний вовк всередині нас, тоді подальший шлях України буде більш таким вітієватим. Але рано чи пізно ми все одно прийдемо до своєї цілі. Звісно, що нам всім хочеться, щоб ми якомога швидше дісталися до неї. Вибір завжди дається важко, але знову ж таки підкреслюю, якщо ми спираємося на чесність, на совість, на голос свого внутрішнього вищого я, яке завжди веде тебе світлою дорогою, дорогою добра, і не будемо слухати, що нам там те чортеня буде науськувати, тоді всі історії 16 квітня ми пройдемо дуже класно. По праву я можу сказати, що 18-20 – це час успіху України, і тут ми можемо домовитися про повернення наших людей і повернути наших дітей, яких насильно вивезли з України. Можливо, будемо зустрічати в Києві, в столиці України, якогось поважного гостя, якогось поважного військового. Зараз я подумала про якогось іноземного військового, а можливо, приїде Залужний з якимись новинами або з якоюсь місією. Ну, це як варіант, це просто зараз мені ось так відкрилася інформація. Що ж, подивимося ближче до 20 квітня. Так, 25 квітня, на жаль, починається чергова смуга іспитів, і вона почнеться з перешкод та невдач на міжнародній арені. Друзі, увага, 20-21 квітня північним областям України, північним частинам будь-якого міста в Україні, навіть якщо це буде Херсон або Львів. Мова йдеться про масовані ракетні, шахедні, можливо, навіть балістичні обстріли України. Тож, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і в цей період. Далі, 22 квітня, такий непростий вплив. Він від нашого янгола-охоронця, але негативний, напружений, такий недобрий, як би ми сказали.
Так, янгол-охоронець інколи діє дуже, нам здається, жорстоко, дуже боляче, може щось забрати. Але він нас штовхає або забирає щось, що нам вже не потрібно, те, що може нам принести ще більше зла. Ще раз поясню, тому що на моєму каналі вже з'явилося багато нових глядачів, як я це пояснюю завжди. До прикладу, ви йдете дорогою, десь багатоповерхівка, і от хтось вирішив викинути, розпрощатися зі старим телевізором. І не винести його на смітник, а швирнути з вікна. А ви там саме в цей час проходите повз. І ось в цей момент янгол-охоронець штовхає вас, так? Щоб ви прямо от відскочили з цього місця. Звісно, що ви падаєте, можна розбити колінку, вдаритися і взагалі дуже якось образливо, так? Але ви вже там хочете кричати на нього, але повертаєтеся і бачите, як летить, да, телевізор розбивається на уламки. І саме на те місце, де ви щойно знаходилися. Так що ось так може діяти янгол-охоронець саме в цей день, 22 квітня. Він нас буде спонукати до певного вибору. Ще раз підкреслюю, вибір завжди людям дається дуже важко, але якщо ми спираємося на егоїстичні якісь потреби і бажання, якщо ми спираємося і є об'єктивні до себе, спираємося на вищі аспекти свої, чесноти, то тоді вибір завжди, як то кажуть, очевидний. Тут, до речі, до слова, хочу сказати, 22 квітня може мова піти про Крим і наші морські території, можливо, про лівобережну Можливо, це буде не просто нам даватися, так?
Херсонщину.
Але от під крилом янгола-охоронця ми пройдемо гідно і, можливо, здобудемо ще й позитивний результат. І от знов, на жаль, небезпечний вплив торкається нашої чутливої точки в гороскопі України. Цей вплив від Урана, а Уран – це завжди неочікувано, але цим прогнозом я попереджаю нас всіх, щоб в нас був час підготуватися. Що тут? Можуть бути аварії, небезпеки, звісно, що ракетні, шахедні, балістичні атаки по всій Україні, можуть бути зриви попередніх домовленостей. Тобто, знову ж таки, якщо ми там до чогось домовилися, да, в якісь там позитивні дні, то ось 24, 25 і 26 квітня Ламається все, все йде шкереберть. Тому важливі зустрічі краще одразу не планувати, тому що навіть вони, і якщо і відбудуться, то ми не отримаємо бажаного результату. Можуть бути якісь ситуації вимушеності, несвободи в діях, тобто Україну нас поставлять в якісь рамки, не дай Боже, звісно, але от така претензія може прозвучати 23, 24, 25, 26 квітня. Але що? Ми маємо стояти на своєму і не піддаватися. Тому краще перенести важливі рішення на більш вдалі періоди. Небезпека в ці дні так само може бути на морі, з моря і на морських територіях. І, друзі, 22, 23, 24, 25 квітня небезпека для дитячих установ та розважальних центрів. Будьте уважні. Ну і ця напружена смуга посилюється ще одним впливом. Тобто з 20-го десь до 26-го йде чергова смуга випробувань для України і українців. Зростає ненависть до нас. В цей момент ворог може скористатися цією ситуацією, заплутати, вкинути щось і ПСО в Україну на міжнародній арені. Тобто тут дуже красномовно йдеться про зраду якогось друга або якийсь союз дружній, да, декілька друзів можуть нас зрадити. Ворог наш може бути дуже активним в цей період і скористатися нашою слабкістю. Тому варто, ну, по-перше, бути готовими до цього, а по-друге, вже працювати на упередження цієї історії. Тому що обману і конфронтації на міжнародній арені буде дуже-дуже багато. Тож я б радила відкласти важливі зустрічі на кінець місяця, тобто 25-26 квітня. І тут йде дуже сильна небезпека для столиці України, для центральної частини України, для президента і так само для центральної частини будь-якого міста, навіть якщо це Херсон, Львів або Харків. Ну, на жаль, або на щастя, ну, в будь-якому випадку все на щастя, тому що все є шлях. Це була остання дата, яку виділяють зорі. І тут ви вже бачите, що моя рука потягнулася до перших українських астрологічних метафоричних карт, авторкою яких я являюсь. І от мені хочеться витягнути підказку від вищих сил, хай вони нам допоможуть і підкажуть, який урок ми маємо пройти, який висновок зробити в квітні, бо квітень непростий. Так, допомагайте мені своїми енергіями. Мова про ресурс. Мова про ресурс, про збереження ресурсу. Це і землі, це і люди, це гроші.
Другий місячний день – це не про дію, це про паузу. Тому квітень, можливо, уповільнить процеси. В нас ще, як знаєте, не достає ресурсу, грошей для того, щоб рухатися вперед, але ми що, його накоплюємо і бережемо. Ось про що другий місячний день. Так, а зараз я вдягну окуляри, щоб прочитати, можливо, якусь дуже влучну підказку. Так, іде така інструкція, книжечка. Так, порада. Починати ще зарано. Так, порада. Починати ще зарано. Їж, спи, відновлюйся. Збирай ресурс. Твої таланти, твоя сила. Майбутній достаток – результат твоїх дій. Тобто, дійсно, все залежить від нас завжди. Як би ми не крутили, як би ми не хотіли, да, щоб щось там залежало від когось. Але багато що залежить дійсно від нас і від волі Божої, і від такої комунікації між нашою волею і волею Божою. Тому, друзі, я бажаю всім нам пройти гідно квітень, берегти себе, берегти Україну в собі, зберігати цей ресурс, підтримувати себе, тому що зараз я хочу поділитися і власними таким і досвідом, і переживаннями. Ми вже дуже довго на війні. Я на війні 11-й рік, хтось 4-й, але в будь-якому випадку це дуже довго. І наша імунна система, вона починає здавати. Наша психіка просто інколи не вивозить. Тому дуже корисним є моменти перезавантаження. Що таке, до речі, другий місячний день? Да? Їж, спи, відновлюйся, поїдь, відпочинь, перезавантажся. Я з відпочинку, як ви <laughs> вже зрозуміли, дорога була дальня, не дуже багато, звісно, відпочила, але все одно трошечки відволіклася, але приїхала і в той день вже був прильот дуже поруч зі мною. І це кожного разу боляче, відчуваєш оцю атмосферу напружену. Але тим не менш, ми стоїмо, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо любити, ми продовжуємо народжувати дітей. Відпочинок має бути. Хай це, може, не буде там великий відпочинок, як колись от вже переможемо, тоді <laughs> почнемо більше відпочивати. Хоча тоді нам потрібно буде більше працювати на відновлення України. Бачите, як не крути, все одно від нас потребується великий ресурс. <laughs> Їде там машина якась шумить, намагаюся перекричати. Значить, підкреслюється так ця теза в просторі.
І важливо про це не забувати. Підтримати себе там і вітамінами, і сном, да, і консультацією психотерапевта, якщо ви відчуваєте, що вже просто не вивозите. Тобто не нехтуйте такими простими банальними речами. Не варто чекати кінця війни, тому що ми не знаємо, коли вона закінчиться. Так, я даю якісь такі підказки, тому що я можу побачити щось в прогнозах, і я про це говорила, але все одно дуже багато залежить дійсно від нашого стану тут і зараз. Саме в цьому моменті ми створюємо наше майбутнє. Що ж, настав час подякувати моїм спонсорам за вашу підтримку. Друзі, в мене дуже демократичні пакети, тож ви можете долучитися до цього шляхетного кола. Пакет «Рання пташечка» дозволяє вам ранній доступ до всіх моїх нових випусків. Інколи так само для спонсорів я роблю особливий якийсь контент. Можливо, коли коло розшириться саме завдячуючи вам, прийдуть ще якісь ідеї і буде ще багато цікавенького для моїх спонсорів. Я так само дуже дякую всім, хто єдиножди закидує мені на мою картку ФОП. Це підтримує не тільки мій канал, мене, а ще й економіку України. Це дуже важливо в такі часи. Ну що ж, гуртуємося, тримаємося, які б іспити нам не послала доля, всі вони такі, що ми можемо їх пройти. Бережіть себе, бережіть Україну. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.